Вітаю вас, любі малята! Будь ласка, послухайте віршик. Сніжинка в небі танцювала, до землі повільно впала. Біла, ніжна, мов пушинка, ти куди летиш, сніжинка? Я лечу прикрасить поле, щоб малята з нас раділи, сніговиків ліпить уміли. Про що цей віршик? Вірно, про сніжинку. Сніжинка – це маленька краплинка води, яка живе на хмаринці. А на хмаринці багато краплинок. І коли стає холодно, вони замерзають і падають на землі у вигляді красивих сніжинок. Сьогодні ми з вами навчимося вирізати сніжинки. Ось подивіться, ось таку сніжинку будемо вирізати. Для роботи нам потрібно папір білого кольору, якої форми? Квадратної, простий олівець і ножниці. Приступаємо до роботи. Беремо квадрат наш, складаємо його по діагоналі, куточок до куточка, згладжуємо лінію. Вийшов у нас великий трикутничок. Цей трикутничок ми знов складаємо пополам. Згладжуємо лінії. Вийшов ось такий трикутничок. Знов трикутничок складаємо куточок до куточка. Вийшов ось такий трикутничок. І останній раз ми складаємо пополам наш трикутничок. І ось дивіться, що у нас вийшло. Похо, схоже на що? На трикутничок. Беремо олівець і малюємо візерунок, який ви бажаєте. Я намалюю ось такий візерунок. У мене візерунки будуть теж трикутнички.
Нагадую, ви можете свій малюночок намалювати. Ось подивіться, який малюночок намалювала я. Беремо ножиці і вирізаємо. Розвертаємо свій трикутничок, щоб вам було легко вирізати. І зрізаємо ось тут. Тепер розгортаємо. Побачимо, яка у нас вийде сніжинка. Ось, погляньте, яка вийшла у мене сніжинка. А яку, які у вас сніжинки? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!